Mitgliederzahl 613, abgegebene Stimmzettel 618, ungültige Stimmzettel 3.
Кількість членів 613, подано бюлетенів 618. Три бюлетені визнано недійсними.
Mit Ja haben gestimmt 325 Abgeordnete.
325 членів проголосували «за», 289 проголосували проти і один утримався.
Mit Nein haben gestimmt 289 und Enthaltung eine.
Ще є час для оплесків. Я просто закінчую виступ.
Es ist noch Zeit zum Applaudieren gleich. Ich beende gerade die Feststellung. Der Abgeordnete Friedrich Merz hat die erforderliche Mehrheit von mindestens 316 Stimmen erreicht.
Пан Фрідріх Мерц набрав необхідну більшість, щонайменше 316 голосів.
Er ist gemäß Artikel 63 Absatz 2 des Grundgesetzes zum Bundeskanzler der Bundesrepublik Deutschland gewählt worden.
Він обраний федеральним канцлером Федеративної Республіки Німеччина відповідно до статті 63 пункту 2 Основного закону. Перед тим, як почати привітання, я просила би вас проявити стриманість, оскільки обраний канцлер ще має прийняти обрання.
Bevor die Gratulationen losgehen, bitte ich um Zurückhaltung, weil der gewählte Kanzler die Wahl noch annehmen muss. Ich frage Sie, Herr Abgeordneter Merz, nehmen Sie die Wahl an?
Я запитую вас, пане Мерце, чи приймаєте ви вибори?
Frau Präsidentin, ich bedanke mich für das Vertrauen und ich nehme die Wahl.
Пані президент, дякую за довіру. Я приймаю вибори.
Пане канцлере, вітаю вас з обранням від імені всієї палати.
Herr Bundeskanzler, ich gratuliere Ihnen im Namen des ganzen Hauses zu Ihrer Wahl.
Я перериваю засідання.
Ich wünsche Ihnen persönlich viel. Ich unterbreche die Sitzung.
Новий канцлер Фрідріх Мерц приходить до влади у критичний момент як для Німеччини, так і для всього західного світу. Його головне завдання не лише зупинити стрімкий ріст популярності праворадикалів, а й повернути країні амбіції європейського лідера. Але зробити це доведеться в умовах рецесії, енергетичної нестабільності та зростаючої загрози війни на континенті. Ключова увага на зовнішній політиці. І передусім на Україні. У новій коаліційній угоді Берлін вперше прямо задекларував підтримку вступу України до Євросоюзу та НАТО. І хоча в німецькому суспільстві ця ідея досі викликає суперечки, команда Мерца впевнено декларує: Україна має стати частиною західного світу не на словах, а на практиці.
Ich haben im Alltag
Водночас першим справжнім тестом для нового уряду стане постачання Києву ракет далекої дії «Таурус».
sehr, sehr eng, sehr kollegial, sehr
Ще до інавгурації Мерц публічно підтримав передачу цих систем, однак у самій коаліції думки різняться.
Wir haben soeben mit einem wirklich großartigen Ergebnis Jens Spahn zu meinem Nachfolger als Vorsitzenden der CDU-CSU-Bundestagsfraktion gewählt.
Міністр оборони Пісторіус, попри загальну проукраїнську позицію, висловлює стриманий скепсис. Його союзник у новому уряді, міністр закордонних справ Йоганн Вадефуль, навпаки виступає за передачу «Таурусів», хоча й обережно.
Er hat von 197 abgegebenen Stimmen 178 bekommen bei
Утім, і Мерц, і ключові члени уряду мають спільну позицію. Підтримка України – це не лише моральне зобов'язання, а й питання безпеки самої Німеччини. Росія – це не тільки проблема України, а потенційна загроза всій Європі. Водночас не все так однозначно. У темі українських біженців новий уряд налаштований жорстко. Планується скорочення соціальних виплат, жорсткіші правила перебування та санкції за безробіття. Це не винятково антиміграційний крок, радше повернення до більш закритої моделі держави, яку Мерц послідовно підтримував упродовж останніх років. Ще один ризик – можливе зближення канцлера з праворадикальною альтернативою для Німеччини. У січні саме завдяки голосам АДН вдалося провести резолюцію про посилення міграційної політики. Така співпраця викликала масові протести і стала головною тривогою демократичного табору. АДН вже офіційно визнано екстремістською, але це не заважає їй лідирувати в опитуваннях. У цьому контексті курс Мерца на жорстку політику – це водночас і спроба втримати контроль над правим флангом, і ризик втрати центру. У будь-якому разі його уряду доведеться діяти швидко, і не тільки в питанні України. Адже на тлі повернення Дональда Трампа на перші шпальти світової політики Європа розуміє – більше ніхто не гарантує безпеку континенту, окрім неї самої. І тепер саме Німеччині Мерца випадає шанс або піднятися до ролі справжнього лідера, або втратити останній кредит довіри як вдома, так і серед партнерів.
Mitgliederzahl 613, abgegebene Stimmzettel 618, ungültige Stimmzettel 3. Mit Ja haben gestimmt 325 Abgeordnete. Mit Nein haben gestimmt 289 und Enthaltung eine. Es ist noch Zeit zum Applaudieren gleich. Ich beende gerade die Feststellung. Der Abgeordnete Friedrich Merz hat die erforderliche Mehrheit von mindestens 316 Stimmen erreicht. Er ist gemäß Artikel 63 Absatz 2 des Grundgesetzes zum Bundeskanzler der Bundesrepublik Deutschland gewählt worden. Die Erläuterung, dass es diese längere Unterbrechung deshalb auch gegeben hat, weil die Fraktionen sich beraten mussten. Und Die Frage, wie lange die Urnen geöffnet sind, solange bis die Stimmen jetzt abgegeben worden sind.